Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати смачний, простий в приготуванні, випіканні і поїданні лаваш. Для цього беру чайну ложечку цукру, пів чайної ложечки солі, дві ложки олії, так, одну чашечку гарячої кип'яченої води, розмішуємо, щоб це все розчинилось. Так, є. Це все розмішали, воно розчинилося. Додаємо одну столову ложку оцету. Помішали. Такий самий звичайний дешевий, це з... Який він дешевий? Коротше, самий звичайний е, з червоного маркета у мене. І потім такою самою кружечкою, якою водичку ми виміряли, виміряємо три склянки борошна. Одна, друга і третя. Взяли. Отак швидесенько замішуємо. Воно заварюється в кип'яточку. В принципі, це тісто можна замісити Ложкою. Якщо хочете швидше, щоб було, можна руками. Отак, ложкою. Жмакаємо, жмакаємо. Так, не дуже гаряче, можна. Чим подобається цей рецепт, не потрібно посуд мити. Спокійно можна після такого тіста на лаваш в посуді готувати ще якийсь салатик. Дивіться. Хвилинка буквально. Дивіться, друзі. М'якеньке, гарненьке таке тісто виходить. Залишаємо його в посудині десь на півгодинки, аби трішки відпочило. З'явилася гарна клейковина. І далі будемо розкачувати і робити вже сам лаваш. І так, тісто відпочивши, бачите, таке гарненьке, м'якеньке, еластичне получається. Ділимо його на вісім частин. Раз. І тепер беремо качалкою, розкачуємо. Розкачали таку гарненьку, тоненьку штучку. Обережно беремо. Друзі, будьте уважні, дивіться, ні муки, ні олії, нічого більше сюди не додаю. Тісто таке гарне піддатливе. І відправляю на гарну розігріту суху сковорідку. Так, дивіться, тут розкачуємо. Тут уже пакетики А Т Б універсальні. Це не реклама, це... А тут уже готові ось такі лавашики, получаються. Тонюсінькі, майже просвічуються. І що головне, що вони гарно е, тримають форму, що я хотіла сказати, не ломляться.
Завдяки тому, що там є олійка і оцет. От такі, якби, фішечки, головні штучки додали і, звичайно, можна додатково там ще водичкою збризкувати, але я цього не роблю, тому що ось так гарячий під рушничок, прикриваю ще пакетом, аби волога втримувалася. <clears throat> І само по собі це тісто дуже еластичне, класне. Ще один зготувався, спікся. Ай, гарячий. Той туди, а цей на сковорідку. І так, дивіться, відкриваємо. Така, як то кажуть, гора получається лавашів. Тоненькі, тоненькі, м'якенькі, гарненькі, гарно зжимаються, гарно потім розрівнюються, тримають форму. Так що, друзі, готуйте за цим рецептом, обов'язково не пошкодуєте. Дуже смачні, дуже класні. Ми любимо просто навіть намастити ось так якимось варенячком, джемом і з чаєм дуже смачно виходить. Тому готуйте, будь ласка, такий лаваш вдома, в домашніх умовах. Завжди безпрограшний рецепт, безпрограшний варіант. Діліться цим відео зі своїми друзями, адже домашній лавашик, приготований з любов'ю, набагато корисніший і смачніший, ніж магазинні. Мінімум часу, максимум задоволення. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую вам за вподобайки. До речі, не забувайте ставити вподобайочку, ділитись відео з друзями, написати коментарчик. Миру, добра! Пока-пока!